Поліська мережка, штапівка, заволікання, уставка, вужики, верхоплут. Розповіддю про ці автентичні техніки вишивання розпочали зустріч «Знайомство з українською вишивкою» у Палаці культури РаЕС. Місцеві майстрині-рукодільниці демонстрували унікальні роботи, знайомили з історією цього національного ремесла під спів Тамари Рижої, керівниці народного ансамблю «Полішуки» Палацу культури Рівненської АЕС.
У нас вийшла демонстрація автентичного одягу, але ж і є вже сім'ї, які вже вишивають. І ми показали ті роботи, які вже наші жінки вишивають традиційними українськими швами з врахуванням української символіки, з врахуванням української орнаменту.
Про власні напрацювання розповіла гостям місцева майстриня Любов Пасічник. Каже, що поліській вишивці архаїчно притаманний червоний колір, колір крові і життя та унікальна техніка вирізування, занизування та заволікання.
У мене в руках є рушничок, який вишитий занизуванням, заволіканням. Це одна із прадавніх технік, яка імітує човникове ткання. Тобто нитка лягає на всю ширину полотна.
А от пані Оксана принесла на зустріч сорочку з домашнього гардеробу, якій близько 100 років. Її вишивала мама свекрухи, знана у Рівному модниця та рукодільниця.
Виріб бабусі мого чоловіка, яка була вишита 1925-27 років.
Пані Ксенія продемонструвала на зустрічі цілу сімейну колекцію власноруч вишитих сорочок. Каже, вишиває близько 10 років. Рекомендує початківцям відвідати музей-садибу Лесі Українки у Колодяжному або Сарненський історико-етнографічний музей, аби надихнутись на створення власної української вишиванки.
І мені дуже до вподоби припалася така техніка, як білим по білому, бо вона виглядає дуже ніжно, її можна побачити тільки коли близько підійти до людини. І хотіла створити цей комплект для чоловіка і для себе.
Пані Світлана взяла на зустріч два поліських рушники, вишиванку та дві керсетки. Каже, що у такий важкий час відвідування таких заходів об'єднує українців та вселяє віру у нашу перемогу.
Такі заходи зараз треба проводити, щоб нагадати те, про що ми, в принципі, і ніколи не забували, що українці – це велика нація. Нас знищували колись, бо ми українці, нас зараз знищують, бо ми українці, але ми непереможні.
Як зазначають організатори, популяризація української автентики, попри усі загрози з боку ворога, свідчить про нашу незламність. А найважливішою метою заходу є збір коштів для наших захисників. Вікторія Шейкіна, Сергій Гаркавенко, телеканал «Енергоатом».